Всім привіт! Сьогодні я буду вас вчити готувати от таку яєчню. Ну, вона можна побачити із перепелиних яєць. Зараз перепелиних яєць у нас мало, тому я буду готувати велике яйце. Сьогодні попробую готувати вперемішку. Беремо одне яйце, тому що два у мене вже є. Ну, ви можете взяти скільки захочете. Почекайте, я покладу на вдобне місце. Я поставила ось так. Почекайте. Ось так, щоб було видно. Ще от трошки треба потрібно. Отак. І дивіться, беремо яйце. Спочатку вмикаємо плиту. Плита вмикнена. Тепер додаємо олію. Яйце покладемо сюди. Я додаю олію трішечки. Беремо ось це, тому що можна обпектись. І отак от по краям робимо. Так, коли зробили, то беремо яйце і раз, два, три. Цокнулись. І ой. Я вже кинула смажитись, зараз покажу. Я викинула яйце в стільки. Ну, не яйце, а шкарлупу. Зараз покажу, як у мене виходить. Ось так. І так, поки в нас смажиться яйце, ми чекаємо. Ай, мені стрільнуло оце. Ну, все ок, все ок. Йой, як воно стріляє. З цим треба бути краще об... Ой, я ще трошки яйця викинула. А поки що трішки почекаємо. Ну, Почекайте. В принципі, вже можна перевертати. Беремо таку штуку. О! Ой. Підгоріло чуть-чуть, конечно. Та ні, нормально, не підгоріло. Нормально. Зараз покажу, як я переверну. Ось так. Чекаємо. Пострибайте на одній нозі. Раз, два, три, чотири. Десь 10 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14. Я аж 14, а не 10 пострибала. Я думаю, що можна дивитись. О! Вимикаємо плиту. Так, ми вимикнули плиту. У мене тут фантик від конфети. Так, ми вже вимикнули плиту. Перші яєчка у нас тут є. У мене тут одна цей получилась у вигляді рибки. Прикольно. Так, а, ми ж оце мали вибирати ще. Вот така вот яєчня у нас. Вот так. Вот така вот рибка. Стоп. Так, ще все не готово. Давайте. Ви можете додавати туди все, що туди захочете. І всім пока.